Вам знайоме це відчуття? Вас хвалять за чудову роботу, а у вас в голові одна думка. Мені просто пощастило. Вас підвищують, а ви впевнені, що це помилка. І от-от усі дізнаються, що ви шахрай, який якось пробрався на цю посаду. Цей голос, що шепоче нам на вухо, ти недостатньо хороший, ти їх усіх обманюєш, зараз тебе викриють. Хто ти такий, щоб про це говорити? Це голос внутрішнього шпигуна, самозванця. І він найнебезпечніший ворог вашого успіху і спокою. Але є спосіб його знешкодити. І сьогодні на каналі «Бунт у бібліотеці» ми влаштовуємо спецоперацію. Ця книга не просто теорія, це інструкція знешкодження вашого внутрішнього диверсанта. Це буде бунт проти страху. І так, це синдром самозванця від Еш Амбрідж. Це не чергова мотиваційна книжечка, ні. Це керівництво, як перестати вмикати самокритику замість двигуна. І нарешті почати жити, говорити, діяти по-справжньому, по-новому. Так, як ви хочете. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Хто ж написав цю книгу? Еш Амбірдж. Ну, вона не психотерапевт, який буде роками копатися у вашому дитинстві. Вона не читає лекції з психології. Вона матюкається, жартує, б'є словами по чолі і дуже чесно розбирає, чому навіть найуспішніші люди можуть почуватися шахраями. Її стиль – суміш радикальної щирості, гумору і великої підтримки для всіх, хто боїться бути собою. Вона виросла в небагатій родині і втратила маму в юності. Вона жила в машині і з цього досвіду створила голос для мільйонів людей, які відчували себе не такими. Вона практик, письменниця, маркетологиня і підприємець. Вона коуч з лідерства та впевненості, яка роками працювала з успішними професіоналами, що досягли вершин, але всередині почувалися шахраями. Вона бачила цей синдром в полях і розробила не теорію, а саме ліки, набір практичних інструментів та ментальних зсувів, щоб боротися з цим ворогом. Її книга – це арсенал для нашого з вами внутрішнього спецназу. А хто хоче почути повну біографію Еш Амбірдж для вас, я записав аудіоподкаст в своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. 6 висновків від мене після прочитання цієї книги. Перший висновок. Синдром самозванця живиться тишею. Сором боїться голосу.
Назви свою тривогу, і вона втратить владу. Тут авторка починає з того, що здається парадоксальним. Аби перестати почуватися самозванцем, не потрібно доводити, що ти вартий. Потрібно назвати те, що відчуваєш, вголос. Без прикрас, без іронії, без «я, звісно, дурницю скажу вам, але ні». Синдром самозванця не виникає з нізвідки. Він виростає у тиші, у тому, що ми не наважуємося проговорити. Не тому, що ми слабкі, ні, а тому, що соромно. Ми думаємо, що тільки в нас така дурна думка. Всі інші впевнені, ідеальні. Мені точно не час висовуватись, ні. Але тут авторка пояснює, що сором живе в мовчанні і помирає від прямої мови. Як тільки ти озвучуєш свій страх, у нього зникає влада. Ти перестаєш бути його заручником. Я не талановитіший, ніж ви, друзі. Абсолютно ні. В мене синдром самозванця є вже понад 8 років. Він мене переслідує весь цей період, коли я вирішив стати медійним. У 2017 році, друзі. Кожне відео, кожен проєкт, кожен виступ публічний, будь-яка конференція, будь-де завжди. Відео, яке зараз я вам записую, все рівно десь з меншим відсотком, все рівно мало відгук ось цього внутрішнього шпигуна під назвою «Синдром самозванця». Коли мені пишуть в коментарях, та він з чатом GPT класно пишеш сценарій. І ти такий, боже, як мені доказати, як мені довести? Ні, дивіться, я ж сам пишу, дивіться, я прочитав величезну купу літератури по копірайтингу, по сторітелінгу там, і так далі. Я проходив величезну кількість навчань, курсів, там, я зараз пишу сценарій для серіалу. І уявіть собі, ти отримуєш малесенький такий коментар на 8 слів. І в якийсь момент ти себе ловиш на думці, що ти вже другу годину борешся сам з собою, з повітряним якимось млином. 2 години свого життя. Ти сперечаєшся, доказуєш щось там. Навіщо це? Створювати канал «Бунт в бібліотеці». За декілька тижнів до того, як я почав писати перші сценарії, я говорив зі своїм партнером по іншому YouTube-проекту «Подкаст Фонтану» Максимом Єльцем. І знаєте, що було абсолютно вас здивує, цікаво? Я кажу, Макс, ну, я хочу соло-проект. Він каже, який ти хочеш соло-проект? Я кажу, дивись, якийсь travel, там ще щось, ось є така ідея, така ніша, така тематика. Він каже, Ром, тобі 40 років, ти з 15 років читаєш. Я кажу, точно, канал про книги. Каже, давай. Що наступає наступним кроком? Правильно. Та ні, ну я ж не закінчував ніякого навчального закладу по літературознавству. Там.
Я не маю права, напевно. Ну, подивися, є ж люди, які роками читають, дивись, як вони класно, круто, гарно говорять про це, розповідають там. І я почав доказувати Максиму, чому я не можу, чому я недостойний вийти і з аудиторією, з вами поділитися своїми напрацюваннями, своїм досвідом читання книг. Максим сидить, мене слухає, слухає, каже, ну да. Каже, ти ж постійно на всіх подкастах цитуєш книги. Ми з ним були і в подорожах, і були в відрядженнях. Він каже, в тебе завжди з собою книги. Його дуже дивувало, що вони завжди в мене друковані. Друковані видання. Він каже, ти приходиш з ними на подкасти, ти реально з ними працюєш. Хто, каже, як не ти, має право вийти і поділитися своїм досвідом та знаннями з аудиторією. Тому, насправді, для мене це просто настольна книга. Синдром самозванця від Еш – це абсолютно настольна книга. Багато речей будуть вам відомі, багато речей ви чули, багато речей оточують нас, не знаю, за допомогою соцмереж. Але ось цей голос цього шпигуна, якого називають синдром самозванця, він є не тільки в вас, він є в мене кожного, кожного разу, коли я створюю особливо публічний контент, особливо публічні проєкти. Тому не думайте, що він у вас пропаде завтра, післязавтра. Він просто є, і з ним треба навчитися працювати, співіснувати і в якийсь потрібний момент для вас знешкоджувати його. І найважливіше, коли ти наважуєшся сказати «я сумніваюсь ось це, я боюсь, я не впевнений чи не впевнена», виявляється, що ти не один. Нас таких мільйони. Ми просто мовчимо про це вголос. Ось це і є перший крок. Не подолання, не боротьба, а визнання. І ця простота найсильніше, що ти можеш собі сьогодні дати. Висновок другий. Ти не повинен бути ідеальним, щоб мати право щось сказати. Не треба бути професором, щоб поділитися думкою. Життя теж експертиза. Це одне з головних тверджень, яким автор б'є, мов молотком по скляній вітрині експертності. Бо ми живемо в епосі, де ніби потрібно мати диплом, сертифікат, півжиття досвіду і ще підтвердження від когось визнаного, щоб просто відкрити рота. Еш каже, досить. У тебе вже є історія, уже є пережиті моменти, зроблені помилки, здобуті інсайти. І це твій капітал. Ти маєш право говорити не з позиції сили, не з гори, звідки видно більше, а з місця, де ти стоїш зараз, прямо зараз. Ідея не в тому, щоб навчати чи вражати, а в тому, щоб бути чесним у своєму досвіді.
Люди довіряють не тому, що в тебе ідеальний бекграунд, а тому, що ти говориш без фальші. Особисто я роками відкладав публічні проекти, бо в голові звучало знайоме оте «ти не експерт». А раптом скажеш щось не так, в інтернеті засміють, в коментарях викриють. І ось я це все відкладав. День, тиждень, місяць, рік. Рік був один. Поки одного разу я не зрозумів, що якщо і чекати ідеального моменту, то можна і не почати ніколи. А між тим хтось не ідеальний, не дипломований, просто бере, говорить і робить. І саме він змінює чиєсь життя. Бо він почав. І мораль тут абсолютно проста. Не бійся бути почутим, навіть якщо не почуваєшся достатньо кваліфікованим. Говорити – це не право, яке тобі мають дати. Це дія, яку ти можеш зробити вже зараз, вже сьогодні. З того місця, де ти вже є зараз. І це місце уже цінне. Я вважаю, що краща маніпуляція – це правда. Я запустив книжковий суперклуб, який називається одноіменно «Бунт у бібліотеці». Запустив я його на початку липня 25-го року. І саме цікаве, що я не був готовий. Ви скажете: Ром, як ти зміг запустити проєкт, не будучи готовим? Я не був готовим в нашому сьогодні традиційному уявленні в ринку інфобізнесу, та? В ринку інфопродуктів. Знаєте чому? Тому що ми з двома членами команди сперечались, який повинен бути книжковий клуб. І в один момент ми ловили такі відгуки всередині команди, що ні, ну, Ром, цього не роблять в книжковому клубі. Книжковий клуб так не виглядає. Ні, так не може бути книжковий клуб. І я, вислухавши ці всі доводи, задав одне питання, одне просте питання. А хто знає, як має виглядати справжній книжковий клуб? Давайте почнемо з того, що це буде не просто книжковий клуб, а це буде книжковий суперклуб. І знаєте, що саме цікаве? Я вийшов до аудиторії і так і сказав: я не знаю, що буде в результаті створення цього проекту. Я не знаю, що буде за ту вартість, яку ви сплатили, якщо ви приймете рішення долучитися до мого оточення, до мого суперклубу. Я не знаю, скільки це буде тривати. Я не знаю, яку книгу ми будемо читати. Я не знаю, як ми будемо працювати, як це взагалі все буде проходити. Я не знаю. І, друзі, наскільки я здивувався, що туди за 2 дні долучилася 51 людина. 51 людина долучилася до клубу, не маючи класичного сайту, не розуміючи і не знаючи нічого абсолютно про продукт. Чому? Тому що я пішов в правду. Я сказав так, як воно є. Я сказав дійсно, чесно, так, як я хотів, І так, як я планував це зробити. Ось це для мене абсолютно класна, крута трансформація. І для мене це абсолютне вирішення, абсолютна перемога над ось цим самозванцем. Я не викручую, не видумую, не пояснюю, не придумую, не обманюю. Я є такий, який я є. Я пропоную людям продукт такий, яким я його бачу, і таким, яким я його хочу створити. В один момент я сказав, що це експеримент, і кожен з вас може долучитися до створення цього продукту. Своїм кейсом, своєю думкою, своєю порадою, своєю підсказкою. І ми зробили класне, круте ком'юніті, яке сьогодні процвітає і буде розвиватись, розвиватись і розвиватись. А ми переходимо з вами до третього висновку. Сумніви не означають, що ти фейк. Тільки справжні профі сумніваються, бо вони дбають. Це звучить як парадокс, але Еш Амбірдж чудово пояснює, що синдром самозванця найчастіше живе не у самозванцях, ні, а в людей, які дійсно вкладаються, думають, сумніваються та аналізують. Саме тому їм не все одно. Саме тому вони і переживають, чи достатньо хороші. Цікаво, що у дослідженнях це підтверджується. Люди з вищим рівнем освіти, відповідальні працівники, ті, хто багато працюють над собою, вони частіше за інших мають відчуття, що не заслуговують бути тут. Уявіть собі. А натомість ті, хто насправді не мають глибоких знань чи досвіду, вони такі, знаєте, абсолютно можуть щиро вважати себе експертами. Це називається ефект Даннінга-Крюгера. Іронія? Так. Але правдива. Авторка підкреслює, що сумніви – це не слабкість, це індикатор свідомості. Тривога про те, чи добре ти виконуєш свою справу, це не ознака фальші. Це ознака того, що тобі не байдужий результат, що ти дійсно хочеш зробити добре, а не просто виглядати добре. О, я колись особисто зловив такий мандраж одного разу, коли готувався мій важливий виступ один. Я весь час думав, а раптом я скажу щось банальне, а раптом не справлюсь. І хтось з колег мені тоді сказав, каже, якби ти не сумнівався, оце було б дивно. Але я його все рівно не чув. Я пригадую, це був виступ в місті Хмельницькому після мера цього міста. Я не пригадую, хто тоді був мером, як його звати. Але я тоді займався логістикою 9 років з Китаю в Україну, товарів, обладнання, будь-яких продуктів. І мене запросили виступити як експерта по роботі з Китаєм. Ми організовували 3 роки підряд святкування китайського Нового року у Львові.
І я легенько погодився, приїхав туди, і мене просто тошнило в туалеті, мене рвало в туалеті із-за переживань. Настільки я стресанув, настільки мені було страшно, я усвідомив, що я виступатиму зараз перед залом, в якому сидить більше 200 підприємців, і потім в якийсь момент до мене тільки дійшло, що ринок в Хмельницькому самий більший після ринку в Одесі, 7-й кілометр, і я розумію, що там сидять люди, які працюють з Китаєм більше, ніж мені років, а я тут зараз вийду і буду щось розповідати, пояснювати, доказувати і так далі. І класична історія, що вони всі подумають, що вони скажуть, як вони зараз будуть вставати зі своїх місць, закидувати мене помідорами, будуть говорити, що я самозванець якийсь там, не знаю, самопроголошений, самовизнаний там і так далі. Наскільки прикута до мене була увага, рахуйте, що я виступав дійсно після керівника міста одразу. І я скажу вам відверто, я перших 15 хвилин взагалі не пам'ятаю цього виступу. У мене є відеозапис, і це єдиний відеозапис виступу, який я не переглядав, тому що я завжди уроки, відео, свої якісь виступи переглядаю, щоб зробити роботу над помилками. Це єдиний запис, який в мене є, і я його не відкрив ще ні разу, і я не знаю, чи взагалі це колись відбудеться. Я 15 хвилин тупо не пам'ятаю, мені просто відняло пам'ять. Я пригадую, що був слайд номер 1, коли я прийшов до тями, був слайд номер 19. Що я говорив тих 18 слайдів, поняття немає. І так, я хвилююсь перед кожним виступом. Так, я тренуюсь перед кожним відео, яке я записую. Тому що сумнів – це сигнал не про те, що я некомпетентний, а про те, що я відповідальний. Справжні сумніваються. І вони сумніваються не тому, що слабкі, а тому, що сильні та чесні. Висновок п'ятий. Перфекціонізм – це маска страху, а не прагнення до якості. Ти не маєш бути найкращим. Ти маєш бути живим. У цій книзі авторка дуже чітко і без прикрас називає перфекціонізм тим, чим він є насправді. Формою страху. Не любов'ю до якості, як ми звикли, не бажанням зробити краще, а банальним, глибоко вкоріненим страхом бути осміяним. Зганьбитись. Зробити помилку і не пережити її. І у цій книзі пояснюється, що перфекціонізм – це не про стандарти, а це про відкладення себе. Це коли ти тримаєш ідеї в голові, бо на папері вони не виглядають так само досконало. Це коли ти не подаєш заявку, не публікуєш текст, не запускаєш проєкт, бо що? Ще не час, ще не готово, ще не ідеально. І так минають дні, тижні та роки. Еш не закликає знецінити старанність. Ні, в жодному разі. Вона за дію. За сміливість вийти на сцену, навіть якщо в тебе досі трясуться коліна. За право зробити перший крок і вже по ходу розібратися, як не впасти. Не одна книга мені знадобилася, щоб зрозуміти, що перфекціонізм – це не окей. Що перфекціонізм мене стримує, сповільнює, І заважає розвиватися. Я не в одному відео вже говорив про Стівена Джобса з презентацією першого айфону як прикладу. Прикладом того, що на першій презентації, коротко повторю, айфон був готовий на 60%. Тобто в момент презентації на сцені тим телефоном користуватись не можна було. Це все було, вся презентація мається на увазі, зрежисована, правильно, гарно, грамотно і так далі. І коли він його презентував, він знав, що в них в запасі ще є 2 місяці, коли відкриються продажі і гаджети повинні будуть поступити в продаж. У мене є смартфон, я не буду зараз робити йому рекламу, буквально новий, не iPhone. От, не iPhone, думайте самі який. І я дивлюсь на нього, він коштує $2300. Я дивлюсь на нього, кладу його на стороною, де є камери, і він абсолютно непридатний для того, щоб на столі або на якійсь будь-якій рівній поверхні ним працювати. Ні в складеному вигляді, ні в розкладеному. Неможливо, він хитається ось тако. І я сиджу, дивлюсь, думаю, блін, корпорація, про яку знають у світі всі. Телефон, який вартує немалих коштів. Як ви змогли таке випустити на ринок? Тобто ви хочете сказати, що у вас сотня тисяч працівників, і жоден з них не взяв прототип цього смартфона, не поклав його на стіл і не зрозумів, що ним неможливо користуватись. Ти можеш набирати текст, працювати з ним тільки, коли він знаходиться на весу, коли він знаходиться в тебе в руках, в повітрі, умовно кажучи. Тільки ти його кладеш, його можна покласти в одному випадку, тільки екраном на рівну поверхню. Все, тільки екраном. Тоді він фіксований. Інакше ніяк. Просто подивіться на цей гаджет, сядьте, і ваш перфекціонізм просто має піти геть. Уявіть собі, що там витрачені десятки мільйонів доларів, сотні мільйонів доларів. І люди беруть і випускають такий продукт на ринок. І ми його купуємо. Ми його купуємо за шалені кошти. А тепер подивіться на те, що ми не робимо, бо ми ще не готові. Бо ми знаходимося у самій важкій, самій небезпечній пастці вічного учня. Я ще дороблю, я ще підтягну, я ще довчусь, я ще один курс, я ще один тренінг, я ще 10 книг, ще буквально трішечки, і я... шетро. Ми собі завжди знайдемо якесь пояснення. Ми впремося в цей перфекціонізм просто ось так. Не потрібно цього робити. Абсолютно не потрібно. Давайте підведемо підсумок короткий. Що нам хочеться? Нам хочеться краще, з точністю, як у книжці. А потім ми бачимо, як люди поруч запускають ось таке сире, не готове, на коліні зроблене. І це працює. І не тому, що воно геніальне, а тому, що воно існує. Іронія в тому, що більшість успішних справ – це не ідеальний план, а вчасна дія. Вчасна дія. Вона жива. Тому замість чекати того самого моменту, краще обрати дію.
Краще обрати життя. Життя в недосконалості, в русі. Бо поки ми з вами редагуємо себе до блиску, світ не знає, що ми з вами існуємо. Висновок 5. Бути собою – це не лише про автентичність, це про стратегію, яка працює. Люди купують у тих, хто справжній, не у тих, хто грає роль експерта. У цій книзі авторка кидає виклик типовому уявленню про професійний успіх. Вона говорить не просто про психологічну підтримку, а про конкретну перевагу. Чесність – це валюта. Твоя історія, твій стиль, твій характер, навіть твоя дивність. Усе це не потрібно. Не потрібно приховувати, правильно. Навпаки, це те, що тебе продає. У нашому з вами світі, де кожен намагається бути правильним, експертним і яким, правильно, безпомилковим, виграє той, хто не боїться бути яким, правильно, трішки хаотичним, живим, вразливим. Чому? Правильно, бо аудиторія шукає не ідеал, вона шукає справжнє, бо справжнє викликає довіру. І тут авторка сама будувала свій бізнес у сфері, де панують консультанти з серйозними обличчями. І її стиль з гумором і простими словами, з іронією до себе став тією дивиною, яка приваблює, яка притягує увагу. Вона не грала роль дорослого в кімнаті, ні, вона заходила як рівна. І саме це спрацювало. Люди реагують на живу емоцію, бо вона резонує. Бути собою – це не лінь, це сміливість, бо найважче вийти в люди не в масці, а в справжньому я. Але саме це я і стає причиною, чому тебе читають, слухають і підтримують. Тож, якщо ти боїшся бути не таким, як усі, не переробляй себе, ні. Використай це як бренд. Створи свій персональний бренд. Висновок 6. Ти маєш право на голос, навіть якщо сумніваєшся, навіть якщо боїшся, навіть прямо зараз. Говори. Не чекай, поки хтось дасть тобі дозвіл. Це, мабуть, головна ідея, яку Еш хоче вбити в нас на рівні ДНК. Ти не мусиш чекати дозволу, сертифіката, наукового ступеня, правильного моменту чи схвалення від якихось авторитетів. Право говорити, створювати, ділитися, розповідати історію у нас з вами вже є. А знаєте чому? Просто тому, що ми вже є. Ми звикли жити в очікуванні. Ось ще трошки підготуюсь і тоді зможу писати. Ось трішки більше досвіду і тоді буду мати право щось сказати. Ось трошки більше впевненості і тоді вже точно я зможу. Але цей трохи більше, він нескінченний. І поки ми чекаємо, проходить життя, проходять можливості, ідеї І зникає наш з вами голос. І тут авторка прямо каже, більшість людей, яких ти читаєш, слухаєш, якими надихаєшся, вони починали з точки, де в них також тремтіли руки. Вони не були готові, вони просто втомилися чекати. І це стало переломним моментом. І це, можливо, найбільший прорив. Не коли ти стаєш експертом, а коли перестаєш просити дозвіл бути собою. Не мовчи. Не мовчи, бо думаєш, що ще не доріс. Справжні зміни починаються з моменту, коли ти просто починаєш. Не тому, що впевнений, а тому, що більше не можеш не говорити. Знаєте, що я вам скажу? Що синдром самозванця – це не книжка про те, як прокачати впевненість або стати успішним-успішним. Це книга про набагато глибше, про те, як перестати себе ховати і як припинити жити з відчуттям, ніби ти весь час тимчасово на цій позиції. Випадково потрапив у цю кімнату, займаєш чиєсь місце. Синдром самозванця – це не вирок. Це просто погана ментальна звичка. І як будь-яку звичку її можна змінити. Ця книга дає вам чіткий план дій для вашого бунту. Перемога над самозванцем – це не означає, що він зникне назавжди. Ні, я вам сьогодні про це вже говорив. А знаєте, що це означає? Що все рівно його голос стає тихішим і невпливовим. А головним у моїй голові стаю я. І тут автор не вчить бути бездоганним. Вона показує, що ти вже достатній. Зі своїм бекграундом, сумнівами, переживаннями, незавершеними проєктами, покинутими проєктами, мріями, страхами. Це не відсутність слабкостей робить нас сильними, а здатність жити і діяти, навіть коли ці слабкості є поруч. Ця книга, яка не говорить «встань і стань кращим». Вона каже, ти вже в дорозі, і ти маєш право тут бути. Іноді ми думаємо, ось я стану трішки розумнішим, досвідченішим, зібранішим. І тоді я вже як почну, але правда в тому, що тоді ніколи не настане, якщо не дати собі дозвіл прямо зараз. Тому я хочу звернутися до вас напряму. Якщо ви хоч раз у житті відчували себе не тим, не на своєму місці, не готовим, ви не одні і ви не самозванець. Ви людина, і у вас вже є голос, який вартий бути почутим. І якщо ви готові почати цю спецоперацію і повернути собі контроль над власним розумом, ця інструкція – ідеальний початок. А тепер, що треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску у подарунок «Синдром самозванця»?
Перше, бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, зараз, чи ви є підписаними, поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео. Відповідь на питання: а коли ваш внутрішній самозванець кричить найголосніше? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я читаю та відповідаю на усі. Не давайте шпигунам керувати вашим життям. Побачимось та почуємось вже з вами у нових випусках. Читай, живи, бунтуй.